Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про один з найцікавіших і, зізнаюсь, один з найбільш драматичних транзитів цього періоду – з'єднання Меркурія з Ліліт в 29 градусі Скорпіона в точній опозиції до Урана. Точний аспект стане 11 грудня, відчувати ми будемо його ще тиждень. Звучить так, ніби Всесвіт проводить генеральне прибирання нашої психіки і робить це без попередження. Але не хвилюйтесь, зараз ми все структуруємо, розберемо і навіть отримаємо легкий терапевтичний ефект, тому що будь-який транзит можна використати собі на благо, бо якщо вже тінь виходить на сцену, то хай це вже буде принаймні з користю для нас. Аспект транзитного Меркурія в з'єднанні з Ліліт – один з тих моментів, коли звичні ментальні процеси змішуються з підсвідомими. Основна тема – тінь у мисленні та словах. Меркурій – це наші думки, логіка, спілкування, а Ліліт – витіснене, табуйоване, неприйнятне, інстинктивне. Коли вони з'єднуються, на поверхню виходить те, що зазвичай приховано. Різкі думки, внутрішній цинізм або надто прямолінійна чесність – це сильні інсайти, що здаються майже містичними. Проявляються старі образи, підсвідомі установки в словах або реакціях. Це аспект правди, що виривається назовні. На мислення це може впливати і в плюсі, і в мінусі. В плюсі зростає проникливість, з'являється можливість психологічних відкриттів, можливість роботи з тіньовими проявами, підсилюється інтуїтивне мислення, гостре відчуття фальші, а в мінусі нав'язливі думки, неправильні висновки через упередження або старі травми. Ліліт показує місце, де ми боїмось бути слабкими або відкинутими. У з'єднанні з Меркурієм людина може зустрітися з власними ментальними комплексами, помітити в собі голос, який давно приглушувався. Це сприятливий період для роботи з тінню, для психотерапії, аналізу підсвідомих думок. Що рекомендується робити під час цього транзиту? Спостерігати за внутрішнім діалогом, він покаже багато прихованого. Не поспішати з критикою, слова можуть бути різкіші, ніж потрібно. Записувати інсайти, перевіряти інформацію двічі, бо Ліліт часто спотворює логіку. Працювати з тінню і чесно визнаючи витіснені думки і почуття. Є нюанс – це з'єднання в 29 градусі Скорпіона плюс точна опозиція до Урана в 29 градус Тельця. І це робить цей транзит значно інтенсивнішим, драматичнішим і трансформаційнішим, ніж попередні два транзити, бо Меркурій і Ліліт вже з'єднувались в жовтні і в листопаді, але без цієї опозиції. І це вже вибуховий тригер тіньових сенсів, прозрінь і раптових розворотів у мисленні чи комунікаціях. 29 градус, градус завершення, кризи, кульмінації, і в астрології цей градус критичний, коли енергія знаку проявляється максимально, вона концентрована, часто у вигляді кризи, стрибків чи відчуття точки неповернення. Отже, думки Меркурій плюс тіньова сутність Ліліт тут проявляється максимально, інтенсивно та неконтрольовано. Уран у точній опозиції діє як каталізатор, миттєві інсайти, осяяння, які перевертають попередні переконання, емоційна напруга, труднощі контролювати свої реакції, небажання терпіти брехню, фальш, маніпуляції – це аспект правди, що вибиває двері з ноги. Старі психологічні травми або табуйовані теми виходять назовні, виникає гостре бажання зірвати покрови, дізнатись істину, пробитися до суті, до самого ядра і можливий конфлікт між раціональним Меркурій і несвідомим Ліліт і Скорпіон. Підсвідомість буквально вибухає новим розумінням себе. Тому можливі різкі думки, зміни думок, геніальні, але хаотичні ідеї, критичний перегляд минулої інформації, раптові висловлювання, що можуть шокувати, але потім виявляються правдивими. Також конфлікт через слова чи викриття прихованої інформації та розкриття таємниць. Які ж теми можуть зараз активізуватися у вас? Це залежить від того, в якому домі гороскопа це з'єднання в Скорпіоні відбувається, які аспекти воно робить до натальних планет, де розташований натальний Уран, саме положення Меркурія і Ліліт в вашій карті. Пройдемось по домах. Дивіться, де у вас знаходиться 29 градус Скорпіона, там і відбуватимуться зміни. Отже, перший дім – тема «Я партнерства», прозріння про себе, свої межі, маски, тіньові реакції і раптові події у стосунках, несподівані рішення, поворотні розмови, сильна потреба в свободі від токсичних взаємодій і відносин. Другий дім – тема цінності, спільні ресурси, можливе гостре усвідомлення, що насправді має цінність, а що не має цінності для вас. Неочікувані зміни у фінансах партнера, боргах, інвестиціях. І тут буде виходити назовню питання самодостатності, питання залежності і самооцінки. Третій дім – тема мислення, комунікація, а також світогляд, віра на іншій стороні осі. Тут розкриття прихованої інформації, таємниць, інсайтів, раптовий перегляд переконань, злам світогляду, можливі новини, поїздки або навчання, що змінюють ваш напрям руху вашого життя. Четвертий дім – це кар'єра, дім і кар'єра, вихід на поверхню сімейних тіньових тем, секретів, родинних сценаріїв, різка зміна у кар'єрі чи у соціальному статусі, і виникає потреба знайти баланс між своїм власним життям і публічним. П'ятий дім – тема творчість, кохання та соціальні зв'язки. Інтенсивні переживання в романтиці, в коханні, в хобі або з дітьми, несподівані зміни в дружбі, колективах, планах на майбутнє, відбувається усвідомлення власних бажань і бажань інших від вас людей. Шостий дім – тема робота, здоров'я, служіння та підсвідомість на іншій стороні осі, ізоляція, підсвідомі процеси, страхи. Тут відбувається прозріння щодо здоров'я, власного режиму дня або робочих процесів, і відбувається емоційне очищення, раптове звільнення від старих страхів, можливе відкриття прихованих мотивів чи самосаботажу. Сьомий дім – тема партнерства і особистість. Це вже ми дзеркально смотримо, ось 1-7, зараз 7-1, але вже акцент на партнері. Тінь партнера проявляється різко, викликаючи вашу трансформацію. Ви раптово змінюєте роль у стосунках і, можливо, через розмову, яка ставить усе на місце. Восьмий дім – це спільні ресурси або і на іншій стороні особисті ресурси. Вихід на поверхню прихованих фінансових або інтимних тем, раптове прагнення незалежності, я хочу, щоб відбувалося все на моїх умовах, і відбувається глибока трансформація власних цінностей і самооцінки. Дев'ятий дім – тема віра, інформація. Відбувається інтуїтивний прорив, нове розуміння сенсу подій, неочікувана інформація або поїздка змінює світогляд. Також можливий конфлікт між логікою та інсайтами. Десятий дім – тема кар'єра або власний дім, власна оселя, род. Тут тіньові моменти у професії стають явними. Уран в четвертому дає раптові зміни в домі, переїзд, сімейні новини, і треба шукати баланс між відповідальністю і внутрішнім станом. 11-й дім – тема колектив і особисте самовираження. Тут виникають і випливають, виходять назовні тіньові мотиви друзів, спільнот. Все це стає видимим, У романтиці несподівані повороти, зізнання, розриви, інсайти, відбувається переоцінка своїх творчих бажань у контексті групи. 12-й дім, тема підсвідомість і практичне життя, радикальні інсайти в цих сферах, в сфері підсвідомого. Ніби такий спалах у темряві. Уран в шостому може давати непередбачуваність у роботі, в рутині та завершення старого страху або прихованого сценарію. Щодо рекомендації абсолютно для всіх, в незалежності від дому, треба аналізувати та не поспішати. Перший імпульс може бути занадто різким. Дайте собі час перевірити факти та наміри. Інсайти цього періоду можуть бути точними, але можуть потребувати структури. Записуйте свої ключові думки. Зараз мозок працює підсилено. Тут, виходить, поєднується логіка, тінь плюс інтуїція – це такий коктейль, який може давати геніальну думку, просто треба її вміти зловити і, поки вона не втекла, записати. Далі уникайте конфліктної комунікації, можлива схильність до прямоти, яка іншим може здаватися різкою. Важливо формулювати думки чітко та нейтрально. Чесність – це добре, але травмувати людей навмисно – це не дуже добре. Тому дозуйте. Контролюйте свої фінансові рішення. Опозиція до Урана може спровокувати імпульсивні дії, і це не найкращий час для ризикованих витрат. Це може бути не почуття, а Уран, який натиснув кнопку хаос режиму. Тому ви можете не дуже добре себе розуміти і чути. Перевіряйте джерела інформації, можливі перекручування інтерпретацій чи прийняття якихось інформації на емоціях. Важливо отримати і мати чітку картину перед тим, як будете вже діяти. Завершуйте те, що давно назріло. 29 градус – це символ завершення циклу. Якщо є тема, яку ви відкладали, зараз може бути чудовий момент її логічно завершити. Спостерігайте за емоційними реакціями, бо Ліліт у Скорпіоні підсилює чутливість до прихованих тригерів. Розуміння цих реакцій допоможе уникнути необдуманих кроків. І вірте в себе. Навіть якщо інтуїція звучить як голос вашого внутрішнього скорпіона, який шепоче щось драматичне, дослухайтесь, там є зерно істини. Бажаю вам пройти цей період з ясністю, внутрішньою рівновагою. Нехай важлива інформація приходить вчасно, рішення будуть виваженими, а події зрозумілими і керованими. Навіть якщо зовнішні обставини змінюються швидше, ніж хотілося би нам всім. Головне – зберігати спокій та опору на факти. Цей транзит може стати точкою розуміння і оновлення там, де це давно вже було потрібно.
Ставте лайк, дзвіночок і діліться відео з друзями, раптом у них теж тінь вилізла на поверхню і потребує інструкції з експлуатації. З вами була астролог Юлія Боровик. До нових зустрічей!